Вітаю, колеги! Мене звати Матосов Сергій, маркетингова агенція Piranius. В цьому відео ми розберемося, що таке параметри конверсії і усі конверсії в Google AdWords та в чому їх полягає відмінність. Google AdWords має два типи параметрів, пов'язаних з конверсіями. Це конверсії та усі конверсії. Що таке конверсії? Конверсії – це основна метрика для відстеження найважливіших дій, які ви хочете, щоб користувачі виконували на вашому сайті або в додатку. Наприклад, це може бути купівля, реєстрація на сайті, заповнення форми або телефонний дзвінок. Коли ви вибираєте в звітах конверсії, відображаються лише ті події, які були налаштовані як цілі для ваших рекламних кампаній, які Google використовує для оптимізації та розрахунку показників, таких як CPA – це вартість за конверсію, та ROAS – це повернення на рекламні витрати. Усі конверсії – це більш ширший показник, який включає всі конверсії, що відстежуються вашим обліковим записом, незалежно від того, чи були вони пов'язані з вашими цілями і чи використовувалися вони для оптимізації кампаній. Наприклад, у цю категорію можуть потрапити додаткові конверсії, такі як кліки на рекламу, які привели до перегляду сторінки, або дії, які безпосередньо не пов'язані з метою рекламної кампанії, але які можуть бути корисні для аналізу. В чому їх полягає основна відмінність? Конверсії відображає лише ті події, які були встановлені як ключові для вашої кампанії. Це впливає на оптимізацію та звітність. Усі конверсії включають додаткові події, які можуть бути не пов'язані з основною метою, але все одно враховуються в загальній кількості конверсій. Використання обох метрик допомагає краще зрозуміти повну картину того, як користувачі взаємодіють з рекламними оголошеннями. Якщо вам потрібна допомога в роботі з Google Ads рекламою, або будь-яка інша підтримка сайтів на WordPress, залиште заявку для зв'язку зі мною. Якщо це відео було вам корисним, підтримайте його лайком і підпискою на наш канал. З вами був Матосов Сергій, маркетингова агенція Piranius. До зустрічі в наступних відео.